О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Розробники Vampire The Masquerade Bloodlines два дотримали слово і справді додали всі шість кланів до базової версії гри.
І тут не дурить.
Frogwares знову показали у своєму твіттері ще кілька нових секунд The Sinking City два, що демонструють нові механіки розслідування.
Я розслідувала чергову справу, і все йшло просто чудово.
Релізнулось оновлення прошивки PlayStation п'ять, що дозволяє підключати DualSense до кількох девайсів одночасно.
Дякую. Це дійсно корисно.
Bandai Namco виклали демоверсію Little Nightmares три, тож всі бажаючі вже можуть потицяти це діло абсолютно безкоштовно.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Повноцінний реліз запланований на десяте жовтня. Неочікувано на сторінці в Стімі Terminator два D No Fate з'явилася позначка, що свідчить про наявність офіційної української локалізації на старті.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Sucker Punch продовжують нас засипати новими трейлерами Ghost of Yotei. Цього разу відео було присвячене подвійним катанам.
Ти маєш взяти два.
Інсайдери стверджують, що Sega може незабаром анонсувати Yakuza Kiwami три. Витоки цієї інформації трапилися з офіційного сайту розробників.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.